Добрий день, дорогі діти! Ви бачите, яка на дворі погода? І сніг мете, і вітер, і ще на днях мороз буде добрячий. Так, так. Адже у нас третій зимовий останній місяць зими лютий. Діти, ви чуєте, як він називається? Лютий. Яке слово в українській мові подібно до слова лютий? Сердитий, злий, сильно чимось незадоволений. Так і цей місяць. Чого ж він так називається, останній зимовий місяць? А він лютує і сердиться, що скоро зима закінчиться і настане весна. Ось про такий зимовий місяць ми з вами зараз прочитаємо вірш. Написав його відомий, видатний український письменник, поет Леонід Глібов. Діти, цей видатний поет жив приблизно більше 100 років назад. Він написав не одного вірша, оповідання для дітей. А сьогоднішній вірш називається «Зимова пісенька». Ну, насправді ми не будемо його співати, бо це вірш. Я читаю, ви уважно слухаєте, я буду пояснювати незрозумілі вам слова. І ви побачите, що відбудеться із сніговою бабою. Адже ви знаєте, що таке снігова баба, і ви дуже любите її ліпити взимку. Отже, слухаємо уважно. Леонід Глібов. «Зимова пісенька». Зимонько, снігуронько. Діти, в українській мові до зими так часто звертаються. Снігуронька від слова сніг.
Наша білогрудонько. А чому білогрудонько? Бо баба снігова зліплена з білого снігу. Не верти хвостом. Ну, насправді в баби снігової і ніякого хвоста нема. Ви ж ніколи не робили для баби снігової хвоста. А труси тихесенько, рівнесенько, гладесенько, срібнесеньким сніжком. Тобто поет звертається, щоб взимку йшов сніг. Каже: зимо, ти не верти хвостом, не видумуй, а давай нам снігу. І ви помітили, і ми про це вже говорили, що часто у віршах, казках, оповіданнях сніг вживається який? З якою ознакою? Срібний. Тобто блискучий, гарний такий. Ми повибігаємо, снігу накачаємо купу за садком. Звичайно, як буде багато снігу, а ще трошечки відлига стане на вулиці, діти дуже люблять робити снігову бабу. Купу за садком, тобто багато снігу накачають для снігової баби. Бабу здоровенною, уночі страшенною зліпимо гуртом. Ну, ви всі ж пам'ятаєте і знаєте, яка на вигляд снігова баба. Зробим очі чорнії. Ось на малюнку подивіться. Ніс і рот червонії. Буде як мара. Мара, тобто щось таке страшне. Але послухайте, як дальше пише поет, для чого така страшна снігова баба на подвір'ї. День і ніч стоятиме, вовка проганятиме від свого двора. Бачите, снігова баба не тільки вірші, як діти зробили, щоб нею помилуватися, а ще й страшна вночі стане і буде вовка з двору проганяти. Гляне ясне сонечко, весняне віконечко, бабу припече, Але ж після лютого, ми знаємо, останнього зимового місяця, починається весна. Пригріє сонечко, і сніг починає розтавати. І почне розтавати і снігова баба. Де й мороз той дінеться, адже весна почнеться, сонечко вище підніметься в небо, і мороз подінеться, послабшає. Геть від баби кинеться, зляку утече. Тобто мороз весною стане меншим. Баба буде плакати, будуть сльози капати. Бачите, як поет пише вірші, як поступово буде розтавати сніг, буде розтавати зліплена баба. Знівечить кожух. Вже насправді баба снігова не має ніякого кожуха, просто зліплена з таких кульок білих, і вони поступово будуть розтавати. А поет пише так: знівечить, оте сонечко, як засвітить, тепліше, баба буде розтавати, і такі слова використовує поет. Знівечить, знищить кожух. Кожух – це верхній одяг, пам'ятаєте, ми з вами про це говорили. Голова покотиться, баба заколотиться, тобто впаде голова, зліплена в бабу, і в калюжу бух. Сніг розтане, а коли сніг розтає, то він перетворюється, твердий стан води перетворюється в рідкий, голова впаде в калюжу. Ось, діти, такий вірш Леоніда Глібова. Очевидно, про останній зимовий місяць, що навіть і баба снігова, зліплена дітьми, на кінець лютого, на початку весни буде розтавати. Є така приказка українська: «Як ти, лютий, не лютуй, а на весну брів не хмур». Тобто, скільки лютий не буде лютувати морозами, снігом, холодним вітром, а весна прийде, бо ми вже всі її очікуємо.
Ось такий віршик. А тепер давайте попрацюємо з малюнками. Ось на малюнку дві снігових баби. Якщо уважно на них подивитися, то вони не однакові, хоча і здаються нам однакові. Вони відрізняються. Чим вони відрізняються? Давайте будемо дивитися уважно. Починаємо з голови і донизу. І так, на голові в однієї і у другої баби відро. Мабуть, пластикове, такого гарного оранжевого кольору. Але в однієї ми бачимо що? Ручку від цього відра, а в другої ми бачимо, баби снігової, чубчик такий, так? Або намальований чимось чорним, або викладений. Ніс однакового кольору, за формою однаковий, але колір різний. На одному малюнку він з червоної моркви, а на другому із оранжевої. Ану, подивіться на рота у баби. Чим вони відрізняються? І кольором, і на цьому малюнку, і формою. Адже на цьому малюнку баба снігова посміхається, так її діти зліпили. А на другому малюнку сумна, мабуть, сумна через те, що скоро розтане і сонечко засвітить. Ану, подивіться, діти, на шарфик у баби, снігових бабів. Він однаковий? Ну, звичайно, що ні. Відрізняється кольором. Тут колір бузковий і оранжевий, а на цьому малюнку шарфик червоний і оранжевий. Ану, порахуйте гудзики. Так, звичайно, на цьому малюнку баба Снігова має три гудзики голубих, а на цьому двоє. І ще чим відрізняються ці малюнки? Ану, подивіться уважно. Ну, звичайно, тим, що баба одна і друга тримає в руках, а тримає вона мітлу. Ніби мітли однакові, але перев'язані вони різними, ну, скажімо, стрічками. На одній рожевий колір, на другій мітлі він оранжевий. Ось ще у мене один малюнок із сніговими бабами.
Дивлячись на ці малюнки, ми зразу можемо помітити відмінність. В чому? В деревах. На верхньому малюнку ялинка, на нижньому малюнку дерево, присипане снігом. І подивіться, чим відрізняється ця снігова баба, нижня і верхня, звичайно, тим, що на голові. Тут діти їй на голову поклали сковорідку.